Вітаю! Вівторок, 27 серпня, час відкритого діалогу, новий робочий тиждень. Розпочинаємо з депутатом Черкаської міської ради, група партії вільних демократів Андрієм Більдою. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Андрію, завтра відбудеться щорічна конференція представників освіти. Що ви як депутат можете сказати про готовність до нового навчального року?
Я хочу сказати щодо підготовки до завтрашньої конференції. Я сьогодні випадково потрапив на унікальну нараду, яка відбувалася в Департаменті освіти та гуманітарної політики. Особисто тимчасовий мер міста Віктор Білоусов зібрав директорів шкіл і з новопризначеним директором департаменту освіти вони спілкувались з директорами навчальних закладів міста Черкаси. Оскільки серед директорів шкіл створилась дуже напружена ситуація в зв'язку з підготовкою до нового навчального року, в зв'язку з усуненням з посади колишнього керівника департаменту освіти Ірини Вікторівни Топчій. І ця бурхлива ситуація, вона була загроза того, що завтра конференція буде або зірвана, або взагалі піде не в тому напрямку. Так от сьогодні Білоусов особисто прийшов до освітян, майже 1,5 години вислуховував про їхні проблеми, і дійсно проблем дуже багато. Але основна з проблем – це те, що навчальні заклади підготовлені до навчального року за кошти батьків. Майже жодна копійка бюджетних грошей не зайшла вчасно і не відбулися ті заплановані нами ще на початку року ремонти навчальних закладів. І тільки зараз, за 2 тижні до нового навчального року, частина грошей було сплачена і почалися ремонти покрівель, почалися ремонти спортивних залів, розпочалися ремонти інших приміщень. Так, вони розпочалися, але дай Бог, щоб вони були закінчені до нового року, а не до нового навчального року. Отже, ситуація дуже напружена, і частина директорів шкіл не задоволена такими діями нової влади. І дуже було сьогодні дивно спостерігати, як Віктор Білоусов всі свої проблеми валив на держказначейство. Ніби там десь в Києві хтось не проплачує гроші. Ну добре, є проблеми в держказначействі, але чому ті гроші, які батьки сплачували внесками на спецрахунки наших освітніх закладів, і на сьогоднішній день на цих спецрахунках накопичено більше мільйона гривень. По різних освітніх закладах там від 20 до 80 тисяч гривень у різних шкіл є на рахунку батьківських грошей, якими вони не можуть скористатися. На ці гроші виписані рахунки на придбання будівельних матеріалів, на проведення тих самих, на сплату ремонтних робіт і інших, на придбання інвентарю для наших освітніх закладів. Але гроші лежать в казначействі, а Віктор Білоусов вихваляється перед освітянами і каже, це не я винен, це там хтось десь в Києві винен. Ну, на жаль, не вміють працювати наші нові владці. І цю напругу було сьогодні частково знято. Тому конференція, я думаю, завтра вже пройде в більш спокійному, в більш конструктивному руслі. Ну, а що хочу сказати, що заклади до нового навчального року готові. І це дякувати треба нашим батькам, дякувати вчителям, дякувати технічним працівникам наших шкіл, наших гімназій, наших колегіумів і інших навчальних закладів, бо вони своєю працею і за власні кошти готували наші навчальні заклади до нового навчального року.
В цій студії ми неодноразово ви наголошували на тому, що не робляться капітальні ремонти, оскільки казначейство блокує рахунки, так і немає капітального ремонтування шкіл, немає виділених коштів на підручники також.
Це не проблема казначейства, це проблема однієї особи, Віктора Білоусова, який зараз керує містом. Усунули з посаду Сергія Одарича, оскільки вважали, що він погано керує містом. Казали, що команда вільних демократів щось не допрацьовує. Але ми заклали в цьому році на капітальні ремонти навчальних закладів рекордну суму – близько 20 мільйонів гривень. З них близько 9 мільйонів гривень розпорядником коштів був Департамент освіти та гуманітарної політики, і ще приблизно така ж сума була закладена по департаменту містобудування, так звана служба замовника, які так само повинні бути, там працюють фахівці будівельної галузі і найбільш складні об'єкти, такі як, наприклад, ремонт спортивної зали третьої школи, там капітальний ремонт дуже великий об'єкт, і інші великі об'єкти, наприклад, ремонт і покрівлі і фасаду 17-ї школи, ці об'єкти йшли по службі замовника. Так от, з початку року освоєно не більше третини цих коштів. Що ж ми робили погано? Ми запланували ці гроші, ці гроші в бюджеті є. Це гроші бюджету розвитку. Бюджет розвитку формується за рахунок, зараз він перевиконується за рахунок єдиного податку від наших приватних підприємців. Тобто наші дрібні підприємці, наші містяни сплачують сумлінно єдиний податок. Цей єдиний податок надходить в бюджет міста. Гроші в бюджеті міста є, але сидять такі, як Білоусов і його приспішники, які не знають, як ці гроші освоїти. От вони півроку думали, Шукали механізми, як їх освоювати. За 2 тижні до нового навчального року заплатили. Тепер тиснуть на цих підрядників, які виконують роботи, але є, ну, певні обставини, і будівництво, воно якщо повинно тривати місяць, чи півтора, чи два, то так воно і триває. Отже, якісь ремонти будуть зроблені, а основна частина зроблена за кошти батьків. І ще одна цікава річ, я не можу про це не сказати. Пролунала думка директора 13-ї школи пана Добровольського на нараді. Так от він запропонував, щоб гроші з батьків, які раніше батьки вносили на спецрахунки шкіл, тобто всі гроші, які батьки хотіли надати у вигляді допомоги школам, вони надходили на спецрахунки. Через бухгалтерію лягали на рахунки, і звідти уже рада навчального закладу, до якої входять батьки, до якої входять педпрацівники, вирішувала, на що ці гроші витрачати. Так от сьогодні директор 13-ї школи пан Добровольський запропонував збирати гроші готівкою. Те, з чим команда вільних демократів боролася впродовж багатьох років, зараз все руйнується. І кажуть, давайте збирати гроші готівкою, і ми всі розуміємо, куди ці готівкові гроші підуть. На нараді був присутній Віктор Федорович Білоусов, на нараді була присутня нова очільниця департаменту освіти, і вони жодного слова всупереч цього не сказали. Вони і не погодились, але і не заперечували. Ми боролися багато років з цією готівкою, яку здавали батьки в кишеню вчителям, в кишеню директорам. І ми вже налагодили останнім часом процес, що готівка в школах не ходила. Якщо і ходила, то це на совісті тих несумлінних керівників закладів, тих класних керівників, які брали ці гроші готівкою в руки. І зараз все повертається на, так сказати, <laughs> на старі кола, да, і давайте знову збирати готівкою. Тому я закликаю батьків, я закликаю людей, які мають відношення до освіти, не несіть гроші готівкою, бо це зараз буде новий крок нової влади. Розповідати, як все погано, несіть нам готівкою. Не несіть. Вносіть або на спецрахунки шкіл, або якщо вже не довіряєте цим керівникам закладів, то, будь ласка, купляйте те обладнання, купляйте будматеріали, сплачуйте ті гроші за роботи, але робіть це самостійно. Не можна віддавати гроші готівкою в руки нашим керівникам навчальних закладів.
Це тоді буде неконтрольований процес.
Це буде неконтрольовано, це знову ми скотимось на кілька років назад, коли цей процес був дуже поширений в Черкасах.
Ну, щодо капітального ремонтування освітніх закладів, зрозуміло. А щодо святкувань, цього року от вперше відзначали День Незалежності вся Україна, Черкаси зокрема, але без команди Сергія Одарича свято проводила нова влада і на чолі секретаря міської ради Віктором Білоусовим. Тож ви маєте нагоду порівняти зараз в ефірі, що це було за святкування.
Давайте я вам краще розкажу про Сорочинський ярмарок.
Бо розповідати про святкування Дня Незалежності в Черкасах дуже сумно. Там нема про що розповідати. Зганьбили все, і навіть ті напрацювання, які були до цього, вони були, ну, як то кажуть, не підтримані. А от Сорочинський ярмарок, я, до речі, напередодні Дня Незалежності потрапив у село Великі Сорочинці, це маленьке село, навіть це не райцентр, там кілька десятків кілометрів від Миргорода, майже 100 кілометрів від Полтави, 300 кілометрів від Черкас. І я потрапив дійсно на свято, на всеукраїнський фестиваль. І причому цей фестиваль, він як і культурно-мистецька подія, оскільки там кілька імпровізованих сцен, відбуваються концерти, відбуваються фестивалі, кожного дня нові, різні виконавці. Ну, взагалі, це дуже яскраво, радісно. І з іншого боку, це така суспільно-політична подія, оскільки там є елементи виставки досягнень народного господарства, як це було в радянські часи. Тобто кожен регіон України, кожна область представляє свої досягнення, найкращі підприємства. Отже, було цікаво, як подивитись на досягнення, наприклад, там Корюківського вагонобудівельного заводу, так само подивитися концерт наших фольклорних виконавців, і так само можна було піти подивитись місто майстрів, там, де виготовляються сувеніри. Ну, взагалі, це таке загальнонаціональне свято, яке триває 2 тижні. Так от, команда Сергія Одарича протягом багатьох років цей дух фестивальний намагалася принести в Черкаси. Ми започаткували різні фестивалі, і Деревляндія, і фестиваль крижаних скульптур, і да, Живий камінь, і співочі вечори.
Живий камінь, співочі вечори.
До речі, про співочі вечори. Протягом серпня ми постійно проводили співочі вечори в парку 50-річчя. І в цьому занедбаному літньому кінотеатрі, який ми відродили, постійно відбувалися концерти. Це була подія, туди приходили тисячі людей послухати вживу виконавців. Нема співочих вечорів в Черкасах. Все, згинули, як тільки пішов Одарич. Той ж самий фестиваль «Черкаська смакота», який нібито збиралася нова команда наших новостворених владців в Черкасах проводити в долині Троянд. На що перетворився? Майже жоден поважаючий себе ресторан не взяв участь в цьому заході. Натомість було кілька шашличних, жарили шаурму, і вже ввечері цей весь дим, цей весь попіл, цей сморід від шашликів, він накрив ту сцену, на якій виступали виконавці. Я сам там був, я все це бачив, і коли прийшов додому, то в мене навіть одяг був пропахлий оцією шаурмою. Ну, якщо наша нова влада вважає, що День Незалежності треба святкувати з шаурмою і шашликами, ну, мабуть, таке їхнє бачення. Ми, коли проводили будь-яке свято, ми намагалися це зробити подією всеукраїнського масштабу.
Ну, про наші фестивалі чули на всю країну.
Да, єдина подія, яка відбулася в Черкасах і про яку навіть заявили всеукраїнські ЗМІ, це флешмоб, який відбувся на Театральній площі, коли молоді люди, абсолютно, які не мають відношення до влади, утворили герб України, такий імпровізований. І це дійсно була подія, яка і об'єднала громаду, і надихнула людей до патріотизму, і да, і в те ж саме, да, будь-яка людина змогла себе відчути частиною України, справжнім громадянином і патріотом своєї країни.
Єднання.
Ну, на жаль, у нової влади до цього креативу не вистачає. Максимум це фестиваль борщу, але ж я не був на цьому фестивалі, да.
Смачно було. Зрозуміло. А я нагадую, що наш ефір триває. Гість студії депутат Черкаської міської ради, група партії вільних демократів Андрій Більда. Пане Андрію, пропоную ще торкнутися вашої улюбленої теми, це тему спорту. Минулими вихідними у столиці відбулися змагання з тріатлону, і там перемогу святкував ваш вихованець, наш черкаський спортсмен Олексій Сюткін. Поділіться, будь ласка, враженнями, розкажіть про деталі цих змагань і чого ще очікувати, які ще вершини будуть підкорювати наші спортсмени.
Ну, ви знаєте, спортсмени, вони такі люди, що вони забобонні, вони наперед нічого планувати не хочуть і про майбутні перемоги також ніколи не говорять. Але про те, що сталося, я із задоволенням розповім, тому що в Києві відбулися міжнародні змагання з триатлону «Київ Триатлон Кап». Це перша подія за часи незалежної України, можна сказати, міжнародного рівня. Призовий фонд сягав майже 20 тисяч доларів, і переможець, наш з вами земляк, черкасець Олексій Сюткін, отримав 2 тисячі доларів призових. Це, звісно, великі гроші, і до нас приїхали спортсмени і з Росії, і навіть з Іспанії, з Сполучених Штатів Америки, з Молдови, з Білорусі, з Казахстану. 10 країн світу були представлені на наших змаганнях з триатлону в місті Києві. Тому вони встановили планку, яку тепер мають долати інші організатори змагань з триатлону. А, звісно, сум викликає те, що ці змагання відбулися не в Черкасах. Тому що я є президентом Федерації триатлону України, і, звісно, такі змагання я хотів би проводити в нашому місті, але, на жаль, останнім часом вже про якісь серйозні кроки в розвитку спорту з новою владою говорити дуже важко. Сьогодні я був в міськвиконкомі, спілкувався з директором департаменту організаційного забезпечення Лілію Маліщук. Так от вона мені почала скаржитись, що не вистачає грошей на зарплату службовцям. Виявляється, ми, як депутати, на початку року, коли формували бюджет, заклали недостатньо грошей на зарплату отим всім високопосадовцям, які сидять в будівлі міськвиконкому. Так, ми коли це планували, ми свідомо заклали меншу суму їм на зарплату з тим, щоб вони або відмовлялися від своїх надбавок, які вони отримують, ну, не завжди правильно, або взагалі скорочували апарат управління. Натомість більше заклали грошей в бюджеті на культуру, на спорт, на освітні заклади. Так от зараз вже йде мова, що не вистачає, бачите, на зарплату нашим високопосадовцям, давайте шукати десь в освіті, в спорті, в культурі, де ці гроші познімати. І я дуже сподіваюся, що цього кроку не буде зроблено, тому що якщо у наших спортсменів, у наших тренерів зараз будуть забирати гроші, які заплановані їм в бюджеті, тому що дійсно грошей на спорт вистачає. Ми запланували в цьому році на спорт в Черкасах рекордну суму 14 мільйонів гривень, в порівнянні з 9 мільйонами, які були в попередньому році. І ми бачимо результати, ми бачимо досягнення наших спортсменів, ми бачимо збільшення кількості дітей в дитячо-юнацьких спортивних школах. Ну, от дуже хочеться, щоб ця традиція була продовжена, а не втрачена.
А не втрачено, так? А скажіть, будь ласка, от ви кажете, що у Черкасах хотіли організувати такі світові змагання світового рівня. А чи можна було б це зробити у Черкасах? Чи в нас все є для того, щоб провести триатлонні змагання?
У нас в Черкасах взагалі Черкаси ідеальне місто для проведення змагань з триатлону. У нас є поруч Дніпро, у нас є поруч дорога, на жаль, не світового рівня, але в наших планах було відремонтувати цю набережну, відремонтувати замковий узвіз, відремонтувати дороги, які є прилеглими до вулиці Хрещатик, і таким чином прокласти трасу велосипедну, щоб велосипедисти піднімалися з долини Троянд, біля пожежної частини, повз будівлю ЦОУ, по бульвару Шевченко, повз будівлю облдержадміністрації і спускалися знову на набережну в долину Троянд. Оце коло повинна була бути ідеальна дорога. І частину цієї роботи ми можемо вже спостерігати. Там поруч з долиною Троянди вже викопана яма другий місяць. Це за нашими проєктами. Там ми планували розширити вулицю, щоб можна було підійматися вгору нормально і автомобільному транспорту, і так само велосипедистам. Яму викопали, нічого не зробили. Отже, я абсолютно вірю, що змагання світового масштабу в Черкасах з триатлону будуть проведені. Це лише питання часу.
Дякую за оптимістичні такі погляди. А скажіть, будь ласка, до яких змагань зараз готуватиметься Олексій Сюткін і наші ще черкаські спортсмени?
Значить, сезон внутрішніх змагань з триатлону в Україні завершено, і фінал Кубка України відбувся в Запоріжжі 2 тижні тому.
Коротенько.
Олексій Сюткін не виступав, але все одно за підсумками року він виграв, став володарем Кубка України. Наступні змагання міжнародні відбудуться наприкінці вересня в Іспанії. Це буде етап Кубку світу. Тому саме туди зараз готується Олексій Сюткін, і побажаємо йому, як то кажуть, натхнення і наснаги в цьому.
Ми також приєднуємося, дай Бог, щоб таланило Олексію Сюткіну і всім нашим черкаським спортсменам. На цьому наш ефір добігає кінця. Ставимо три крапки. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося вже до завтра. Попри дощову погоду, нехай вас завжди буде сонячно на душі. Бережіть себе.
До побачення.